60 тисяч доларів цей автомобіль коштує на ринку в Україні. Але з компанією Magnum Cars наша клієнтка Андріана отримала його всього-навсього за 46 тисяч доларів.
Dollar, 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 dollar. Ching, ching, bling, bling, cut the chatter. You ain't talking money, then you're talking no. They see the. They see it, they see it.
Усім привіт! Сьогодні на огляді у нас Porsche Macan 2020 року. Погнали! Цей автомобіль в світ вийшов у 2014 році. Їх є дві варіації, а саме рестайлінг та дорестайлінг. Дорестайлінгові фари були не такі ефективні, як ці, і світили набагато гірше, тому що там були звичайні лінзи. Автомобіль у нас доволі агресивний завдяки ось цим чорним елементам, які ми можемо бачити на передньому бампері та нижній сплітер. Колір у нас, до речі, зелений, це не заводський колір, тому що цей автомобіль в заводському кольорі був білий. Але наша власниця хотіла отримати автомобіль, який буде виділятися в потоці, тому обклеїла його в цю зелену плівку. Як я й казав раніше, цей автомобіль був білий, але завдяки ось цій недешевій плівці, звичайна людина не зможе зрозуміти, що це не заводський колір. Є два варіанти поклейки автомобіля в плівку. Перший варіант – це тільки візуальний поверхній. Це коштує від 2000 доларів. Другий, він більш дорожчий, це поклейка разом з пройомами. Як ми можемо бачити, по цьому автомобілю ви не зможете навіть догадатися, що колись він був білий. Але це ціна питання вже від 3000 доларів до 4. Нашій клієнтці повезло, тому повністю обклеїти цей автомобіль стало в 2000 доларів рівно. Тому якщо бажаєте собі змінити колір, у нас є контакти, звертайтесь до нашої компанії. Що стосується стайлінгу цього автомобіля, ми з вами маємо 20 легкосплавні диски з алмазною проточкою, які доволі класно вписуються в екстер'єр цього автомобіля. Також у нас є чорні дзеркала, чорні ручки та карбонові елементи на дверях, які також йдуть з заводу. По задній частині цього автомобіля ми маємо суцільну фару, яка також буде відрізняти дорестайлінг від рестайлінгу, тому що в дорестайлінгу ось тут було просто закінчення фари, а в рестайлінгу вони зробили її суцільною. А вихлоп у нас також непростий. Це накладки з GTS-версії.
А не тут то було.
Это грустно или весело?
Это? Это печально.
Цей автомобіль можна відкрити трьома способами. Перший. Перша кнопка є на водійській дверній карті. Другий спосіб на ключі. І третій спосіб, який ніхто не може догадатись, це кнопка на дворнику. Багажне відділення у нас доволі просторне, має майже 500 літрів. Якщо захочете його збільшити, ви можете заднє сидіння скласти. Також у нас є вихід 12-вольтової розетки, якийсь тут карманчик під якісь невеликі речі. Власники маканів у нас не бідні, тому запаски їм не кладуть. Як ми можемо бачити, тут є тільки домкрат. Не зрозуміло, навіщо він, але він є. Автомобіль у нас не дешевого сегмента, тому ми маємо кнопку закривання багажника, а зараз перевіримо, наскільки він безпечний. Як ми можемо бачити, багажник зупинився доволі добре, тому по голові не настукає. Ми можемо бачити, капот у нас не простий, а з такими прикольними прорізями, не як у всіх, як то кажуть. Що стосується двигуна, двигун у нас невеликих розмірів, доволі багато вільного місця під капотом, тому що тут ще стояв 3-літровий двигун та 2,9. Але я думаю, що за рахунок 2-літрового такого компактного двигуну управляємість на дорозі цього автомобіля буде кращою. А давайте перейдемо в салон цього автомобіля, що ми з вами маємо та про що можна тут поговорити. Салон у нас доволі класний, є комари. В першу чергу хотів би звернути увагу на екран. Він у нас вже йде більш модернізований, ніж в дорестайлінгу. Сидіння. Сидіння у нас комбіновані. Ми маємо чорну шкіру та алькантару. Спочатку я думав, що алькантара буде доволі сильно пачкатись, але з часом зрозумів, що з нею доволі класно прибрати якийсь бруд і так далі. Є підголовники, наша власниця замовляла їх з зеленим логотипом. Ціна питання була 300 з копійками доларів. Також ми маємо з вами зелені ремені. Також це можна зробити в будь-якому автомобілі і в будь-який колір. Ціна питання 100-150 доларів. Давайте пройдемось по центральній консолі. Ми тут з вами маємо екран по температурі повітря в салоні. Також можемо регулювати температуру, швидкість повітря. Підігріви сидінь маємо, кнопку «Спорт», виключення стабілізації та режим оффроуд. Чим відрізняється цей автомобіль від інших? Як мінімум, тому що тут є годинник, який дозволяє вам зрозуміти, наскільки цінний ваш час та не запізнюватись на важливі зустрічі. Давайте поговоримо про кермо. Як ми можемо бачити, у нас воно шкіряне, має підрульові пелюстки, які допоможуть перемикати передачі, коли і як вам заманеться. Якщо ви захочете похасанити десь в потоці, ця приблуда вам допоможе. Якщо хтось постійно телефонує, коли ви слухаєте свою улюблену музику, тут є кнопка «Завершити виклик». Давайте послухаємо, як звучить у нас вихлоп в цьому автомобілі.
З правої сторони консолі ми маємо декілька кнопок. В залежності від комплектації їх може бути більше. Але у нас є утримання в полосі, що дозволяє не виїжджати за полосу цьому автомобілю, та вимкнення функції старт-стоп, що дозволяє не глушити автомобіль в пробках. Мультимедіа у нас доволі зручна, є у нас навігація, радіо. Навігація у нас доволі швидка, екран у нас не тормозить. Все зручно, показується, де що знаходиться, яке місце, яка заправка і так далі. Також є мультимедіа, функція Apple CarPlay, телефон, по автомобілю керування, а саме по світлу, по різним індикаціям і так далі. По мультимедії, в принципі, все. Давайте подивимося, які кнопки у нас є зверху. В першу чергу це відкривання люку. Як ми можемо бачити, він у нас доволі великий, аж до самого кінця. Ще, як я знаю, є укорочені люки тільки до половини. Є закривання шторки, якщо вам буде сильно світити сонце, також можна закрити шторку і воно вам не буде заважати. Три режими – це відкривання, як я знаю, можна зареєструвати на ворота, на відкривання там вашого гаражу і так далі. Вимкнення парктроніків також є така функція, щоб не піщали. Освітлення доволі класно, ось ця окантовка білого кольору. Та і в принципі все. У нас є підлокотник, тому що автомобіль преміального класу, є два підстаканника. Якщо ви захочете ось тут взяти каву, то вам прийдеться не цією рукою брати, або ось так, або ось так. Це, як для мене, незручно. Можна відкрити відсік для лиж. Є два виходи Type-C. Це також є різниця, що в рестайлінг, а не до рестайлінг, тому що в дорестайлінгу тут просто вихід 12 вольт. Температура холодніше, тепліше, панорама, звичайний тримач, світло. Та й в принципі все. Автомобіль дійсно дуже комфортний, але на 20-х дисках він є при цьому доволі жорсткий, тому що тут були стокові 18 диски на високій резині. Не пам'ятаю точних розмірів, але було в рази комфортніше, ніж на 20-х і на низькопрофільній резині. Що стосується розгону цього автомобіля. 250 сил, як по мені, для нього доволі мало. Але за рахунок коробки автомобіль доволі швидко розганяється до 100 км на годину. Шумоізоляція просто відмінна, зауважень до неї зовсім ніяких немає. Тормоза, в принципі, нормальні, але на версії Macan S і на Macan GTS тормоза стоять посилені, ну але і кінських сил там трошки більше. Автомобілі, які дорожче 20 тисяч доларів, на них є більше зазор в ціні від ринку України, ніж на бюджетних автомобілях, які там 6, 8, 10 тисяч доларів. Поясню чому. В першу чергу за рахунок того, що ці автомобілі, їх менше, да, ніж якийсь Ford Fusion, Volkswagen Jetta там, і якихось таких популярних автомобілів Nissan Rogue, Tiguan, Touareg і так далі. Їх просто-напросто менше. І за рахунок цього ціни на них на аукціонах також не є великими. Тому цей автомобіль на торгах пішов за 35 тисяч, по кузову він був повністю цілий, в ідеальному стані, в нього було механічне пошкодження і пробігу всього-навсього 10 тисяч миль, це 16 тисяч кілометрів. Зараз у нас вже 30 тисяч кілометрів, тобто майже 14 тисяч наша клієнтка вже не їздила в Україні. Що стосується ціни. На торгах він пішов за 35, з урахуванням доставки, розмитнення та ремонту. Так, тут був ремонт, автомобіль не прямо в ідеальному стані приїхав, тому що були механічні пошкодження. Автомобіль заводився, їхав, але були механічні пошкодження по коробці передач. А саме замінили фрикціони в коробці, це стало, як я пам'ятаю, 42 тисячі гривень нашій клієнтці. Але автомобіль повністю працює, ніяких немає помилок, як ми можемо бачити, їздить, і все з ним в порядку. Хто б що не казав, що американські автомобілі приїжджають і з ними є якісь проблеми. Автомобіль не фарбований, тому буде цінуватись на нашому ринку, що він не був битий, що в неї ціла безпека. Це також дуже важливо. І став він 46 тисяч доларів. В Україні вони починаються, сама перша ціна зараз 52, 53 і вище. До речі, Porsche Macan, він строївся на базі Q5 Audi і повністю кузов, ходова частина, двигун, коробка точно така сама ідентична. Але якщо ви забажаєте Porsche Macan, але у вас буде бюджет 20-25 тисяч доларів, ви можете сміло купувати Audi Q5 від 18 до 20 року і ви не пожалієте, тому що це точно така сама автомобіль, але просто що буде не Porsche, а Audi. По розходу, як заявляє виробник автоконцерну ВАГ, розхід цього автомобіля, як я пам'ятаю, щось 10 літрів в місті, 8 за містом. Але дійсний розхід у неї, давайте зараз подивимося. Як я пам'ятаю, щось 13,4 літри. Але власниця цього автомобіля заявляла, що у неї було і 12, а за містом було 9. Тому, в принципі, ну, плюс-мінус нормально. Є ще доволі зручно в Макані, в рестайлінгу, те, що є ось така навігація, доволі зручна, я вважаю, її можна увімкнути ось тут на моніторі, або дивитись ось тут біля тахометру.
The route is being calculated.
Наша клієнтка, можна сказати, зекономила порядка там 10-15 тисяч доларів і купила собі повністю цілий класний автомобіль, на якому можна безпечно рухатись там по дорогам України і не переживати, що у вас щось десь відвалиться, або там буде несправна безпека і так далі. Бо в Україні багато автомобілів, де купують перекупи по низу ринка і продають в Україні, і там зрізаною з безпекою, не працюючою, та там, або з різними такими махінаціями, аби продати, як то кажуть. Як відбувається підбір автомобіля в нашій компанії? Ви залишаєте свою заявку, наш менеджер з вами зв'яжується в той же день, ви йому називаєте параметри автомобіля, які ви бажаєте, бюджет. Да, ми шукаємо під бюджет клієнта саме, нам не принципіально, це буде Ford Focus в 3 тисячі доларів чи Ford Mustang в 30 тисяч доларів. Тобто наші послуги є фіксовані, вони складають 500 доларів. Для військових у нас є знижка у розмірі 100 доларів, тобто для військових у нас 400 доларів послуги коштують. Після цього ми заключаємо з вами договір, ви сплачуєте гарантійний внесок для торгів вашого майбутнього автомобіля, і менеджер вам протягом дня буде відправляти варіанти, які він буде знаходити під ваші критерії. Після цього, якщо автомобіль вам сподобався, менеджер перевіряє по всім можливим платним сервісам. Якщо це, наприклад, автомобіль з Європи, у нас є можливість поїхати та перевірити автомобіль нашим співробітником та надати вам всю інформацію, як автомобіль себе почуває там по технічному стану, там заміряти лакофарбоване покриття і так далі. Що стосується штатів, це є платні сервіси Carfax, Bidfax, по яким можна відслідкувати, що з автомобілем було в Штатах, коли там обслуговувався, масла, фільтра мінялись і так далі. Тому після того, як зробили перевірку, автомобіль торгується на аукціоні. Якщо ви його виграєте, то вам потрібно буде сплатити за автомобіль 40%, ну 40-50% від його вартості кінцевої, да, з розмитненням, сертифікацією, з МРЕО, з усім. Сплачується це напряму або на Штати, або через нашу компанію, та сплачується за доставку. Після цього зі Штатів, наприклад, очікування йде місяць-півтора до України. Автомобіль доставляється в порт Клайпеду в Литві. По прибуттю в Клайпеду ви сплачуєте за вигрузку з порту, брокерські послуги і доставку автомобіля до Львову. І вже коли автомобіль пересікає кордон з Україною, ви сплачуєте самостійно за розмитнення на державну митницю.
Таким чином, за півтора місяця ви отримуєте автомобіль на 30-40% дешевше від нашого ринку. Як ми можемо бачити по цьому варіанту, не потрібно буде вам нічого не фарбувати, не рихтувати, завести автомобіль на пару днів на СТО, зробити щеплення або коробку не за велику вартість, я ж кажу, всього-навсього це $1000 коштувало для наших клієнти, і їздити на повністю справному автомобілі з пробігом, там, наприклад, 10 тисяч миль. Тому якщо ви бажаєте придбати преміальний кросовер від марки Porsche або якийсь інший автомобіль, ми можемо підібрати автомобіль під ваші критерії, тому що ми маємо три офіси в Україні, а саме в Києві, Рівному та Львові. Тому звертайтесь в Magnum Cars та купуйте вигідні автомобілі на 30-40% дешевше від ринку України.